Олеж, скажи мені, будь ласка, гаразд, наразі нема політполя, погоджуюсь з тобою, до речі, але заява міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Він пояснив, що можливі мирні переговори з Росією. За його словами, Росія може бути учасником мирних переговорів лише тоді, коли зазнає поразки на полі бою, або після того, як учасники глобального саміту миру напрацюють спільну концепцію. І він, до речі, припустив, що перемовини можливі після червневого саміту миру у Швейцарії. Що означає ця заява глави МЗС? На Банковій дійсно розглядають варіанти перемовин з Російською Федерацією найближчим часом, і чи може цьому завадити указ президента про те, що ніяких перемовин з Росією, поки Путін президент, хоча який він вже президент, 7 травня, коли він буде імітувати інаугурацію, він фактично анулює будь-які свої повноваження. Так що скажеш?
Абсолютно вірно. Ну, давай так одразу формальну тоді частину в сторону, тому що дійсно Путін 7 числа, оця саме інаугурація його, з цього моменту він вже не є президентом Російської Федерації.
Давай.
І, відповідно, немає Путіна. <laughs> З ним перемовини не буде вестися Україною, і президентом його Україна не визнає. Тому, власне, все одно буде хтось інший з боку Російської Федерації, чи вже делегований Путіним, чи не делегований, хто на заміну Путіну прийде, чи це відбудеться в цьому році, чи через 10 років. Але, тим не менш, <clears throat> зрозуміло, що в якийсь момент, так чи інакше, якийсь формат дипломатичної активності двосторонньої він відбудеться або багатосторонньої. Про що ця заява і чому в ній немає зради, одразу скажу. Хоча зрозуміло, що багато хто зараз починає шукати в цьому конспірологію. Чим продиктована заява і що, власне, в ній йдеться? Мова йдеться про те, що після того, як буде проведено саміт миру і сформовано спільну переговорну позицію, і тут я одразу зазначу, якщо по результатам саміту миру інаугураційного вона буде сформована, є вирогідність, що вона може бути сформована значно пізніше, після того, як будуть працювати робочі групи, і, зрештою, на фінішній прямій, ми ж пам'ятаємо, було анонсовано, що буде не тільки інаугураційна, але й заключний саміт, де мають цю рамку прийняти. Тому з червня місяця можливість сповістити Російську Федерацію це буде тільки скоріш за все, ну а це вже я говорю там, спираючись на певний аналіз, певні інсайди, скоріш за все тільки з приводу декількох пунктів, по яких буде досягнуто цей консенсус. І так, перед Російською Федерацією вони будуть покладені на стіл. Чому, власне, наразі говорити про якісь перемовини інакше неможливо, тому що пан Кулеба чітко зазначає, на основі статуту ООН і міжнародного права переговори. І пан Блінкен, якщо ми згадаємо, коли казав, що якщо Російська Федерація продемонструє щирість в готовності до дипломатичних переговорів, то зрозуміло, що Сполучені Штати там будуть, і Україна, безперечно, так само буде.
в перемовинах, і він також весь час додає, на основі статуту ООН і міжнародного права. Відповідно, з поваги до територіальної цілісності, суверенітету і всього-всього іншого. Відповідно, з визнанням того, що здійснені воєнні злочини, тобто, інакшими словами, це російська капітуляція дипломатичним чином. І тому акцентує українська дипломатія на тому, що є два шляхи: або воєнний примус Російської Федерації до поразки, або дипломатичний примус. Але на сьогоднішній день світ не готовий примушувати Російську Федерацію. По ядерній безпеці ми бачимо, що на захоплення атомної електростанції безпрецедентне світ максимум, що зміг запропонувати, це МАГАТЕ. Сліпо, глухо, німе, імпотентне. Якщо завтра десь в світі буде захоплена атомна станція, наприклад, в Африці зараз атомна енергетика активно розвивається, або в якомусь іншому конфлікті, то світ так само надійшли туди МАГАТЕ і свої deeply concern, шаленого рівня занепокоєння, глибоке занепокоєння. І саме про це Україна говорить формулою миру, що дивіться, це виходить за рамки України. І продовольча безпека, експорт зернових з України, світ не зміг взяти під конвоювання українські кораблі, а запропонував домовлятися з Росією про те, як будуть пропускатися українські кораблі при посередництві ООН і Туреччини. Тепер ми бачимо хуситів біля Ємена, які блокують торгівлю через Червоне море. А післязавтра можемо побачити сомалійських піратів, які вже подали свій голос, що вони знову з'явилися. Бо якщо можна з Росією говорити, то чому з єменцями не поговорити про те, як забезпечувати проходження суден біля їх узбережжя, яке контролюють хусіти. Або в Південно-Китайському морі може бути такий сам прецедент. От про це формула миру. Україна говорить про те, що ціла низка викликів, які створилися російсько-українською війною, вони виходять за рамки сугубо російсько-української війни. І тому це формат не про перемовини з Росією, а про перемовини тієї частини світу, яка відчуває свою відповідальність за те, щоб сила права зберігалася, а не була підмінена правом сили. І, власне, тому ця зустріч відбувається без Росії. А потім так, коли буде узгоджено, якщо буде узгоджено позицію, то вона буде покладена перед Росією як узгоджена позиція цілої низки держав. Ну, наразі, судячи з цього, це 80+, на 100+, скоріш за все, не вдається вийти. Російська Федерація працює доволі активно. Ситуація на фронті так само не додає зараз можливостей сказати, що Україна однозначно перемагає, і, відповідно, всі країни давайте швиденько побіжимо в Швейцарію. Частина сидить на своїх стільцях і намагається йорзати і каже, а може з Росією не варто сваритися, а хто його знає, як завтра розвернеться ситуація, може Росія та й не програє так розгромно, а сваритися з нею не хочеться. Оце все те, доходячи там до терористичних загроз, що Росія може зараз використовувати для того, щоб зірвати цей саміт миру. Бо він для них дуже болючий. Це фактично розмови про те, як реформувати світоустрій і систему колективної безпеки без Росії і поставити Росію як агресора перед цим фактом. Це така надамбітна ціль з боку України, яка, зрозуміло, що є досяжною лише певною мірою, хоча, Бог його знає, можливо, якісь умови так складуться, що дійсно і сьогоднішні наші скептичні, скажімо, очікування можуть бути перевершені. В будь-якому разі треба цілитися вище, ніж поцілиш. Але питанням залишається лише одне. Чому, власне, зараз Україна про ці перемовини заговорила? А заговорила вона про них через те, що одним з аргументів, які використовує Росія на міжнародній арені, зокрема серед країн глобального півдня, і не тільки, серед частин навіть європейських скептиків, це аргумент про те, що поки нас там нема, ви нас можете навіть побити. Які ж це переговори про мир, яка ж це підготовка переговорів про мир, яка не включає Росію в них? Ну, війна ж точиться між Росією і Україною, а Росію ігнорують. І частина голосів з арабського світу, з Азії, з Латинської Америки кажуть, так це бутафорія, це все постановка, Україна не готова до перемовин, а це лише просто відволікаючий маневр, нас всіх намагаються використати в темну, щоб просто запустити якийсь фарс, який відтягне реальні перемовини. І тут різні, скажімо, проросійські режими вже готують свої ініціативи. Ми бачили там фейковий чи не фейковий план, який аля нібито турецький викидався в медіа, якісь інші можуть з'явитися, в яких буде сказано, ну а от це вже конкретна річ. Росія, Україна, от вони компроміси, от воно домовленості. І різко там з десяток країн, умовно кажучи, може підняти руці і сказати, так ото, що там в Швейцарії, то фігня, а оце от справжнє, от під це ми підпишемося, от сюди ми поїдемо. І Росія проведе свій аля форум пригнічених і обіжених де-небудь в умовно в Тегерані про свою формулу миру і викатять туди, що таке ядерна безпека в їх розумінні, як треба поважати безпекові інтереси диктаторів і принижених реваншистів і всяку іншу єресь. Смішно звучить, але тим не менш це непоганий спосіб, як саботувати в бік українську формулу миру і з'єднати частину глобального півдня там, розповідаючи про потребу багатополярного світу, потребу поваги до країн, а не американоцентричної моделі. І зрозуміло, що Росія ключове, чим таврує саміт миру, це тим, що це нібито таке собі збіговисько а-ля Рамштайн Плюс, які зібралися знову почмирити Росію. І тому Україні вкрай важливо, щоб там були представлені країни з півдня. І саме тому Україна зараз заговорила про перемовини, щоб зняти цей аргумент і сказати, так, звісно, з Росією будуть переговори, але позиція буде не України. Позиція буде всіх тих, хто там зібрався. Наостанок. Перша задача – таким чином чітко повернути нормальний акцент стосовно сприйняття російсько-української війни. Бо ми в інерції з 2014 року знаходимося, сприйняття його як рядового конфлікту суперечки, де, власне, є дві сторони, які щось не поділили і дійшли в своєму рівні ескалації протистояння аж до воєнного протистояння. І тепер на полі бою вирішують свій спір.
Це докорінно невірно, тому що російсько-українська війна – це злочин, де є країна, яка ні з чим не сперечалася, яка визнала територіальну цілісність, яка визнала і підписала договори про добросусідство, країна, яка визнала суверенітет, яка взяла на себе гарантії забезпечення безпеки України, вона все це споплюжила, порушила статут ООН, всі міжнародні зобов'язання, все, що можливо. Тому російсько-українська війна і російська агресія називається наступним чином. Незаконна, бо бувають законні. Неспровокована, бо бувають спровоковані. Агресивна війна або агресія проти України. І от таких випадків з Другої світової війни не було жодного. Бо це не територіальний спір, бо це не боротьба за ресурси, її не поділили якісь шель чи ще щось, і почалася війна. І тут потрібно чітко це розставити, і тому Україна інтернаціоналізує механізми вирішення дипломатичного і каже, дивіться, будь-яке рішення, яке буде досягнуто в Україні, воно буде прецедентом стосовно колективної системи безпеки, як світ здатен відреагувати чи ні. І, відповідно, це не розмова про Україну і кордони України. Це розмова про те, що а чи будуть перекроєні далі кордони інших. Чи більші і сильніші сусіди будуть кроїти своїх сусідів, які є меншими демократичними, чи ні? Чи вже потрібно країнам вишиковуватись в лінію і записуватися в ряди васальної залежності від ядерних держав, щоб запригнути під їх парасольку ядерну? Чи треба вже свою ядерну зброю знаходити, бо інакше їх також можуть взяти і поділити? Зрозуміло, що такий світ нікому не хочеться, і Україна на цьому акцентує увагу. Який другий момент? Ми є заручниками географії історії. На мапі Росія дуже велика, і, відповідно, частина крутить пальцем у віска і каже, Україна переможе Росію. Та ви карту бачили? Ну яке? Ядерну державу і так далі. Ви про що взагалі таке говорите? І тому треба сідати за стіл перемовин. А сідати за стіл перемовин передбачає компроміси з обох боків. Так от, Росія ж велика, могутня, то Росія буде відмовлятися від того, що вона недозахопила, від своїх амбіцій. Їм це буде боляче, але їм прийдеться відмовити, що вони не будуть захоплювати Київ. А Україна, вона ж слабша, вона має відмовитись від того, що в неї було, від того, що вона втратила. Відповідно, Росія говорить мовою ультиматумів, а Україна має говорити мовою компромісів. І це має бути такий собі компроміс між Росією і Україною. І от Україна каже: ні-ні-ні-ні-ні, перепрошую. Якщо будь порушено територіальну цілісність України, то, власне, це прецедент для інших. Ядерну безпеку – це прецедент для інших. По інший бік має сидіти не Україна. Досить того, що в Третій світовій, яка вже розпочалася, Україна воює за весь світ. Але дипломатично, принаймні, мають сидіти всі ті країни, для яких слово міжнародне право і сила права не є пустопорожнім проти верховенства сили. Бо інакше, якщо Україна програє на дипломатичному полі перемовини, Україну примусять до якогось ганебного миру, то програє не Україна, програє світоустрій, збудований на силі права. Бо Російська Федерація в царині ядерної безпеки, в царині продовольчої безпеки, енергетичної, інформаційної, культурної, територіальної цілісності, воєнних злочинів, в усіх них вона в Україні Провівши інтервенцію в Україні, вона напала на світовий устрій і міжнародне право. І зараз міжнародне право має дати цей бій. От, власне, для цього ця формула миру і ці перемовини.
Ти знаєш, цікава думка. Більше того, мене здивувала, але я підтверджую, що вирогідність реалізації такого сценарію можлива. Це про нелінійну відповідь Росії і проведення свого саміту. Я, до речі, не думав про це, кажу відверто тобі. Цікава ідея, цікава, дуже цікава. І я думаю, що, до речі, щось буде таке реалізовано десь на території Бразилії. Скоріш за все, там, тому що дуже-дуже лупа хоче мати близькі стосунки з і Китаєм, і Росією. Але подивимось це, і в будь-якому випадку, все ж таки, Кулеба каже, можуть бути перемовини, але в нас є якби запобіжник цьому, указ президента. Так, він може сказати, це тільки про Путіна. І то, коли Путін був президентом, а зараз він же не президент, він незрозуміло хто. Він самопроголошений, хто завгодно, або так званий, або це взагалі тільки про Путіна, а перемовини можуть вести Шойгу і Лавров, як, наприклад, було в Хасавюрті, де Лебідь підписував від імені Росії. В будь-якому випадку це один з варіантів. Але сьогодні з'являється представник ГУРМО і каже, перемовини будуть у другій половині 25-го року. Я не знаю, звідки його експертність, я ще раз кажу. Я взагалі вважаю, що якщо людина чогось не знає, вона повинна мовчати, тоді вона сходить за розумного. Але тут окрема історія. Гаразд, він може там щось собі надумав. А, до речі, він також дав такі коментарі по 5 статті НАТО, уставу НАТО, що я схватився за голову і зрозумів, що історія про каву в Ялті і 2-3 атаки ракет росіян залишились, нікуди з ГУРМО не ділася. Вони коментують все, що треба і не треба, і от те, що не треба, коментують все одне. Так от запитання. Кулеба каже, після червневого саміту будуть перемовини. А, до речі, про це ж кажуть і світові експерти, але вони кажуть, що перемовини можливі тільки після виборів в Сполучених Штатах. І зараз завдання України зробити все можливе, щоб, по-перше, незважаючи на те, що Росія хоче перемовини Росія-Америка, перемовини були Росія-Україна, Сполучені Штати. Саме так, це перше. А друге, це те, що перемовини можуть бути йти по різних сценаріях, тому що ніхто не знає, хто виграє в Сполучених Штатах.
І для Росії тоді може бути найцікавіше дійсно звернення в цих процесах на якихось умовах. У мене до тебе два запитання. Що повинно примусити Росію сісти за стіл перемовин, тому що зараз, давай відверто, їх все влаштовує. М'ясо вони не жаліють, їх громадяни – це м'ясо, вони до нього ставляться як до м'яса, зброї в них вистачає, снаряди вони роблять, Китай їм допомагає, кількість дронів вони потужно збільшують, і, до речі, це британці кажуть. Тоді що повинно повпливати на Росію, щоб вона змінила думку? Тому що вони мені нагадують зомбі, яких не треба ані годувати, ані щось зробити, їх можна кидати в вогонь війни, і їх не шкода. То що може повпливати, щоб вони погодились сісти за стіл перемовин в наступному році, хоч би після закінчення виборів Сполучених Штатів, і на яких умовах?
Ну, я тобі чесно скажу, я взагалі не вірю в перемовини з Росією найближчим часом. Ну, це...
Нас двоє тут сидить, вибач, нас сьогодні двоє, але величезна кількість людей, я хочу, щоб ти пояснив. Я тому кажу, у нас з тобою дискусія, яку я хочу, щоб донести до людей думку, що те, що їм продають, що от-от закінчаться перемовини, все там домовляться. Росії вони не потрібні, це лежить на поверхні. Я не можу зрозуміти саме, на яких умовах вони можуть погодитись. Це перше. І навіщо? Вони хочуть всю Україну. Тому це війна навіть не екзистенціальна, вона війна за виживання. Це не світоглядні, це справді, або ми виживемо, або ми програємо і Україну знищать. Взагалі тут не будуть ані українців, ані незалежної України. Тому я хочу, щоб ти пояснив людям, чи можлива така історія, коли Росію зможуть переконати, що треба віддати території, треба стати цивілізованою країною, і що може це повпливати?
Дивись, моя позиція така, що перемовини з Росією, реальні перемовини з Росією неможливі. Зокрема, через те, що їх режим вже схватився бульдожою хваткою. Це притаманно взагалі російській культурі, але в рамках цього режиму вже неможливо, щоб вони поповзли назад. Це призведе до їх внутрішньої політичної катастрофи. Тому, власне, ніхто з них не піде ні на які перемовини. Фіксація ситуації, можливо, на якійсь короткій дистанції. Путін може взяти передишку. На це вони можуть піти тільки тоді, коли вони в гіршій позиції, ніж Україна. Зрозуміло, що маючи наступальну ініціативу, наразі вони не підуть на це. Якщо вони втратять наступальну ініціативу, то вони можуть завопіти, давайте переговори, але це буде виключно передишка для того, щоб зібратися силами на декілька тижнів, місяців або, можливо, на рік-два максимум. Хоча я, чесно вам сказати, навіть думаю, що це буде місяці. Я не вірю в те, що Російська Федерація зараз може зупинити більше, ніж на рік свою воєнну машину. Це призведе до того, що цей хаос, він не буде витіснятися назовні, а навпаки, внутрішнє, верніше, напруження російське, воно почне навпаки посилюватись всередину. Режим не витримає, їм потрібно буде його випльоскувати. Вони вже на воєнних рейках стоять. Просто подивіться динаміку. Четвертина бюджету Російської Федерації витрачається на воєнні потреби. Ну, це неможливо зупинити різко, ба більше, виходу з такого відсотка бюджету, який йде на оборонку, вже немає назад. Ви не можете перебудувати цю економіку назад, вона посиплеться. Це як класіка, розрахунки міжнародні на світовому досвіді, як взагалі з якого моменту з'являється оця точка неповернення, на якій після цього вже тільки трансформація самого режиму. І він іде разом з так званою воєнною економікою. А трансформація режиму – це зрозуміло, що відхід Путіна, а Путін на це ніколи не піде, ні персональний, ні колективний. Зрозуміло, що те, що після Путіна буде, воно буде не набагато кращим, якщо Російська Федерація не буде розгромлена і це не буде відбуватися під, скажімо, супроводженням зовнішніх сил, або вже буде відбуватися в якихось нових уламках на теренах Російської Федерації. Без цього це буде велика пастка, що після завершення, після падіння, після краху путінського режиму на Заході знову захочуть побачити хороших русських і побачити таємницю російської душі. І одразу скажуть, що все погане то було Путін, а росіяни вийдуть і скажуть: «А мы люди маленькие, мы ничего не решали. А если бы мы знали, что происходило?» І згадується одразу фраза з одного художнього твору про часи нацистської Німеччини, і після того, як, по-моєму, американський солдат, союзницький солдат, питає у німецької родини, яка жила поруч з концтабором. І кажуть: ну так, а ви що, не бачили, що туди людей ведуть, а звідтиля не виводять? Та ні, ми не бачили. А що дим іде? Та ні, не бачили. Ну як ви не бачили? Воно ж поруч з вами було. А ми туди не дивилися. На що він відповідає, що от рівно за те, що ви знали, куди не дивитися, ви несете відповідальність. І оце важлива формула стосовно росіян. На всі ці їх плачі Ярославни, те, що вони люди маленькі, не знали, не бачили, їм не розповідали, не потрібно буде реагувати. І це буде великою пасткою, бо вже потрапляли після розвалу Радянського Союзу, все списали на Радянський Союз, а Росія белая, пушистая, хорошая, балет Толстоєвський і матрешки, разоружение, перезагрузка і все інше. Слова, які вивчили в Сполучених Штатах. А до того з крахом Російської імперії і постанням на її теренах Радянського Союзу так само не зробили висновків, не засудили, не змусили росіян засудити ті явища. І фактично Радянський Союз перейняв всі проблеми, всі хронічні травми і Російської імперії, як потім Російська Федерація Совєтського Союзу. І тепер ми маємо оцей от гібрид законами Сталіна, НКВДшниками, героїзованими разом з білогвардійцями і попами, які йдуть і все це з хоругвами ведуть в храм Вооруженных сил Російської Федерації, де лежить фуражка Гітлера посеред пентаграми. Ну, і от весь цей сюрреалізм, він є наслідком того, що Російську Федерацію не тикали і росіян, як радянських, як імперських і так далі, от в це їх, перепрошую, історичне лайно носом і не змушували їх його перетравити, переосмислити, бо багато було імперій. І вони засуджували імперіалізм, дивилися на нього і відмовлялися від нього. Багато було диктатур в Європі. Були фашистські режими, були комуністичні режими. І все це потім літературою, журналістами, політиками, всіма іншими рефлексувалося і показувалася вся жахливість цього. А в Росії ніколи цього не відбувалося. І все це глорифіковано із одного в інший режим. Так от, повертаючись до того, чому неможливо.
Вибач, що переб'ю тебе, хоча, наприклад, по Муссоліні або Салазару деякі пенсіонери дуже ностальгують відверто. Я спілкувався із португальцями, от є в них таке, це проблема.
Ну, звісно, є ці настрої, але вони вкрай маргінальні. І в тій же Іспанії по Франко, і по Салазару теж така же, по Муссоліні, а в Греції по чорних полковниках і хунті.
В Італії, так, до речі.
М?
Так.
Да, все це є, але який цей відсоток людей? Мізерний. А якщо ти запитаєш у інтелектуалів, вони скажуть, що
Ти знаєш, я не можу, немає в мене такої, немає. Але я ще раз кажу, через це старше покоління, з яким я спілкувався.
так. Ну, просто такий відсоток завжди є, але більшість і, перш за все, еліти, вони скажуть, да ви що, це людоїдство є неприйнятним. Про це навіть вголос говорити соромно, власне, про подібні вподобання, вони вважаються, ну, людоїдськими. А в Російській Федерації кажуть, та чоловіченки з утра поїв. Ну, нормально. І всі кажуть, ух ти, і як тобі була ця чоловіченка? Смачно, класно, от почитав чергові, перепрошую, висіри якогось Дугіна. Толковий мужик, класні речі говорить. І за це по морді не б'ють, уявляєте собі? А якщо сказати, що ви Майн Кампф зранку почитали і непогані речі, окрім музики, писав Вагнер і підтримував, наприклад, або ідеї Євгеніки вам заходять, то можна по морді отримати в якомусь барчику, а можна і в поліцейській дільницю загриміти. А в Росії цього не відбувається. Так от, про перемовини з Росією, от з цією Росією перемовини про що? Про те, що вони нас будуть зранку їсти чи ввечері, про те, що вони будуть і далі анексовувати наші території, нашу культуру, чи як вони будуть повільно чи швидко знищувати українство і все, що робить Україну і Україною на окупованих територіях. Поки світ не буде готовий до того, щоб Російська Федерація була примушена до того, щоб вона дотримувалась міжнародного права, поки Російська Федерація не буде в стані, в якому вона буде здатна це робити, Це неможливо. І про формулу миру і саміт миру, якщо відійти від романтичного погляду і того, що лежить в основі сенсу, чому я розповідав про все це? Не тому, що це відбудеться 100%, а тому, що це є візія того, заради чого все це відбувається. Але зрозуміло, що є реалістичне поле можливостей. У що це приведе? Перше завдання – це те, щоб не дати змоги всякі деструктивні інші плани, які будуються на урівнюванні Росії і України, де примус до діалогу, беремо в лапки в даному випадку, стає фактично позбавленням права на самооборону. Коли саджають злочинця і жертву, і кажуть, домовляйтеся, а ми просто медіатори. Якщо це суперечка, то це можливо. А якщо це злочин, це неможливо. Це обмеження в самообороні жертви, власне. До того, щоб не можна було оцю знову продовжувати історію про те, що сідайте, домовляйтеся, от Росія буде ультиматумом, а ви своїми компромісами і ідеями говорити. От для цього це відбувається, зокрема, для того, щоб, якщо воєнним чином вдасться Росію довести до стану, коли вони будуть спроможні і готові повертатися до цивілізованого діалогу, або якщо Росія під власною вагою почне сипатися, прийде хтось новий в Росії, з'явиться аля, ну тепер вже не Навальний покійний, але хтось інший з'явиться в Росії і скаже, та то все Путін поганий. І на Заході скаже, ух ти, нарешті, камінь з душі впав і мішок за спини впав, тепер є з ким поговорити в Росії, є нормальна Росія, все пробачимо, виводьте війська, обіймаємо вас. Щоб на цей момент було ні-ні-ні-ні-ні. От дивіться, ми з вами домовилися 10 пунктів, або там буде 15, або 7 пунктів, неважливо. Оце має виконати нова російська влада, яка каже, що ми не за війну, щоб нормалізувати відносини. І під цим варто, щоб підписалося якомога більше. Тобто, от на такий варіант цей план може і згодитися. Але наразі, вибач, я завершу, простору для переговорів з Росією жодного. Росія не готова до перемовин як реальних переговорів. І я більш того скажу, режим Путіна не буде до них готовий, до реальних переговорів, допоки він дихає. Це будь-які історії про переговори, це буде про вигравання часу, про намагання взяти передишку, про намагання перегрупуватися, або якусь падляну, яку вони вже підготували через крок і в яку хочуть нас загнати дипломатично, щоб підготуватися краще.
Погоджуюсь.